Всім привіт. Значить, полуавтомат Штурм триста п'ятдесят, типу професіональний. Значить, єврорукав. Значить, вже м, почти рік експлуатую. І була проблемка по горелочці. Залипала проволока именно отут в рукаві. Чого вона залипала, як вияснилось? Коли робиш сильно перегибаєш ручку, перегибається шланг. Проволока погано починає йти. І потім отут проскакує іскра. От. І залипає десь отут в рукаві. Отут залипає проволока. Тобто буває, що на наконечнику ось тут залипа. От. Ну тут вона ворушиться, а проволока не йде. Пасатіжами видьоргуєш. Таке впечатлення, що вона ось отут залипає. Ну, причина, ну, моя думка була в тому, що сам рукав, хто витягував, а, подаючи цей чехол, рукав, як його назвати, він іде голий. Тобто без ізоляції. А отут на самій ручці вже у нас подається напруга, йде потенціал. І ось цей корпус, він теж знаходиться під напругою. От. І коли отут іскра проскочила невеличка, а більше проскакує в рукаві, а тут починає приварюватися проволока. Тому що зробив я? Витягнув цього рукава і заховав його в термоусадку. Именно на оцю всю довжину ручки. От, тут десь так сантиметрів тридцять термоусадки посадив. І от сьогодні варив е, глушителя на машині, не знімаючи. Хто варив, знає, як важко зверху залізти поварити. Горілку перегинав. Да, проволока погано починала йти, но залипання в самій ручці отут не було. Тому, в кого є така проблема, зразу витягуйте і садіть термоусадку. Ну, це то, опять-таки, це мені здалося, що так краще. Можливо, я прав, можливо, не прав. Ну, в кого є така проблема, пробуйте, експериментуйте. Все, всім дякую.